Блажений, хто читає. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо е, третю, третій вірш книги Об'явлення, де сказано, що блаженний, хто читає, або щасливий, хто читає, або безсмертний, і по-іншому тим, яким дарована вічність. Но в цілому саме щастя заключається в читанні. Адже е, незалежно, як ми отримуємо інформацію, щастя завжди читати. В першу чергу, щастя чому? Тому що ми, той, хто читає, він має чим. Так само і зі слухом. Блаженні ті, хто слухає слова пророцтва. Вони також щасливі. Не всім дано чути, і не всі мають можливість читати, тому що немає чим. Друге, щасливий або блажений той, хто вміє. Не кожен вміє читати, не у кожного виходить читати. Не кожен навчений читати. Це також важливо. Навіть ті, які навчені, в них не завжди є люди, в яких не завжди виходить хорошо читати, зрозуміло, для себе і інших. І третє, чому щасливий? Тому що важливо, що читати, є що читати. Не у всіх є що читати. Інколи люди щасливі, тобто вони вміють читати, але вони обмежені в можливостях, які вони мають. Вони не можуть читати, тому що немає матеріалу. Ми вже звикли, що в нас все, що необхідно, є під рукою. І так, щасливі ті, хто читають. Але оскільки блаженство знаходиться в книзі Об'явлення, а це книга Біблія, то вони торкаються в першу чергу книги Біблії. Щастя читати Святе Письмо. Перший принцип, який я хотів би, на який звернути увагу, це читаючи, незалежно від того, яким чином. Багато людей не знають, як почати читати, але важливо просто читати. Якщо вам подобаються детективи, можете читати Біблію як детектив, як роман. Але саме головне – це читати, читати і читати. Тому що це важливо. І не бояться читати, тому що багато сьогодні вже не пам'ятають, але був такий період, а можливо в когось ще є така думка, що читати не можна, дочитувати не можна, тому що погано вплине. Але я знаю багато десятків і сотні людей, які читали Святе Письмо, і не просто погано вплинуло, але набагато кращими вони стали.
І досліджуючи книгу Об'явлення, ми саме на це звернемо нашу увагу. Одного разу ми з сім'єю йшли до річки, тут поблизу нас є річка, і зустріли одну жінку, яка, побачивши, що ми йдемо на річку з лодкою, вона сказала: знаєте, які ви щасливі, я тут живу вже тридцять сім років, там у неї четверта чи п'ята хата від річки, але, каже, на річці, напевне, ні разу не була, щоб так посидіти, покупатися. Люди живуть в Вінниці, і одні кажуть, якби не приїхали родичі, ми би так і на фонтані не були. Знаменитий фонтан на всю Україну, а то й навіть не тільки в Україні. Люди мають Біблію. Але за тридцять сім років вони навіть не, не подумали відкрити її. І тому я сьогодні закликаю зробити це. У мене був дідусь, який прожив майже вісімдесят років, і сімдесят сім, якщо так взяти, в шістдесят шість років він почав читати Біблію. І ви не повірите. Якби ви знали того діда, який був в сімдесят п'ять років до того, чи сімдесят шість навіть, і того, який вже читав Біблію, це було дві різних людини. Не, ну, не сильно дві різних, тому що хто знав його, то він був дуже такий жорсткий, жорстокий е, дід. Але коли він почав читати, все змінилося. Тому важливо читати. Біблія змінює кожного. Тому що сказано в Ісаї, третьому розділі, перший вірш, що Господь Саваоф візьме Єрусалим і Юдеї підпору і опору, і всяку підпору від хліба, і всяку підпору води. А в Амоса вісім дванадцять сказано, що будуть люди ходити від моря до моря, шукаючи е, слово Господа, та не знайдуть його. Тобто такий буде час, а він вже й був в багатьох державах і в нашій тим паче, коли не було можливості читати. В притчах шістнадцятому розділі сказано, хто вважає на слово, той знайде добро. Хто надію складає на Господа, буде щасливий або блажений. Це дуже важливо читати Святе Письмо. Для чого ж читати? Псалом вісімнадцятий розділ, вісімнадцятий псалом, восьмий вірш сказано: закон Господній досконалий, він зміцнює душу.
Свідчення Господа певне, воно недосвідчених умудряє. Саме по собі Слово Боже, воно умудряє. Навіть не розкриваючи ніяких, можливо, глибоких істин, але саме читання це робить. сто п'ятий вірш сто восьмого, сто вісімнадцятого псалма сказано: «Для моєї ноги слово то є світильник і світло для стежки моєї». Слово Боже є світильник. Або Христос в восьмому розділі Івана, восьмий розділ, тридцять другий вірш, записані слова Ісуса Христа, де сказано: «І пізнаєте правду, а правда вільними зробить». Сьогодні багато людей платять за свою свободу, за свою незалежність, а достатньо відкрити Святе Письмо, почитати, і вона е, розкриє нам правду. Ця книга і звільнить нас від рабства гріха. А коли духовно людина вільна, коли в неї немає ніякого тягара на душі, то фізичне життя і все буденне, воно по-іншому сприймається. Ісус Христос, звертаючись до фарисеїв, Він сказав: «Ви досліджуєте Святе Письмо і думаєте через них мати життя вічне, а вони свідчать про мене». Святе Письмо не тільки дає вічне життя, але й свідчить і розкриває нам Спасителя. А знову ж сто вісімнадцятий Псалом, дев'яносто дев'ятий вірш, Давид пише: «Я став розумніший за всіх своїх вчителів, бо свідоцтва твої – то розмова моя». Слова із Біблії, ну, тоді із Закона Божого, із Тори, тому що не було такої книги, як Біблія в той час у Давида. Але він каже, що це було для, підпорою для моєї ноги. І найголовніший такий вірш є в Тимофія, другому посланні Тимофія, з третього, третього розділу, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Там Павло звертається до Тимофія, він каже: ти з дитинства знаєш Писання святе, що може тебе мудрим зробити та спасі... на спасіння вірою в Ісуса Христа. І далі він якби підсумовує. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання праведності. Амінь.